Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо далі наше дослідження місії України. Древньоіндійська культурна епоха розпочалася тоді, коли весняне сонце, сонце в день весняного рівнодення входило в, сходило в сузір'я раку. От ми його зараз. В езотериці це сузір'я ще має назву коловорот. Це зв'язано з тим, що завершилося одно, одна, один дуже великий період часу, попередня корінна раса, яка називалася Атлантичною, і почалася раса наступна корінна, яку ми зараз називаємо арійською. І е, оскільки древньоіндійська культурна епоха була стартова, початкова культурна епоха всієї корінної раси, її ще називають древньоіндійська підраса. Ну, взагалі-то кожна корінна раса має сім культурно-історичних епох або сім підрас. І от древньоіндійська була першою, то цей знак зодіаку, цей символ, можна сказати, дав настрій всій корінній расі. Тобто він зустрічається, цей символ, на протязі всіх періодів арійської корінної раси, які ми вже прожили. Він називається, ми його знаємо, він називається як меандр. Ну, наприклад, у грецькій традиції воно має отакий, має отакий символ. От це меандр. І це, це, це оцей знак. У нас на рушниках вишитих, на сорочках вишитих, це те, що ми називаємо безконечник. І нема такого народу, щоб оцього меандру, безконечника, там не було представлено як символа, як в символі. Тобто це говорить про те, що знак раку проходить через всі сім культурно-історичних епох як стартовий, як початковий, як, так би сказати, як той, який дав камертон всьому розвитку. Е, наступною культурною епохою після цієї була культурна епоха древньоперсидська, яка розпочалася тоді, коли сонце перемістилося вже, весняне рівнодення <clears throat> перемістилося в сузір'я Близнюків.
От десь так. Древня персидська культурна епоха, яка проходила під сузір'ям Близнюків, була цілковитою, діаметральною протилежністю попередньої культурної епохи, яку ми називаємо древньоіндійську. Древньоіндійська. Е, чому? Ну, хоча б тому, що в древньоіндійську культурну епоху людина освоювала ефірне тіло, життєве тіло. І це життєве тіло вимагало відповідних, відповідного відношення, тому що головним принципом ефірного тіла це є ритм. Тобто ритм і гармонія, щоб все було згармонізовано. І для того, щоб досягати такого ритму, щоб це тіло могло правильно розвиватися, люди дуже сильно віддавалися медитації, концентрації, йозі, тобто всьому тому, що умиротворювало людину, заспокоювало її і піднімало до, піднімало до неба, до небес. І на той час це було правильно, хоч і була велика небезпека, що людина могла зовсім забути землю і, що називається, віддатися або попасти в царство Люцифера, в царство, яке відкидає земний розвиток. Якщо ж ми говоримо про древньоперсидську культурну епоху, то в цій культурній епосі людство вже освоювало астральне тіло або почуттєве тіло. І це була протилежність, тому що почуттєве, для освоєння почуттєвого тіла потрібні, потрібні почуття, потрібні пристрасті, емоції, вир емоцій. І чим сильніші ті емоції, тим сильніше людина могла відчути, одержати знання або якесь відчуття про своє почуттєве тіло. І для того, щоб ці, щоб це, ці емоції, ці, ці почуття були, людині необхідно було зануритися у почуттєвий світ, там, де ці почуття для людини і найсильніше можуть розвиватися. І це було надзвичайно нелегке завдання. Ще необхідність занурення у фізичний або матеріальний світ полягала в тому, що тільки в матеріальному світі людина могла виступити як творець, як сутність, яка вже щось може сама діяти, щось робити. На відміну того, як вона проживала до цього, коли вона була, як можна сказати, такий духовний споживач, коли вона діяла, коли вона тільки користувалася плодами духовного світу, який їй подарував духовний світ, де вона ще не могла бути творцем. І ще й для цього людині теж було потрібно зануритися в астральний, в фізичний світ, в матеріальний світ. І для того, щоб виконати оцю важливу місію, полюбити фізичний світ, Людині належало паралельно виконувати ще два важливих еволюційних завдання. Перше – це відмовитися від магії на користь фізичної праці, тобто перестати жити за допомогою магії і почати, почати вести своє життя за допомогою плодів своєї фізичної праці. І друге – змінити вектор гендерної політики, так би можна сказати, гендерної спрямованості, яка до того часу існувала на землі. Тобто, коли поміняти верховенство матріархату або верховенство жінок на верховенство чоловіків, впровадити патріархат. Це потрібно було для того, що, як ми вже пояснювали в попередніх наших зустрічах, що чоловіки в силу своєї, свого більш примітивного розвитку, вони більш сильніше відчували самісність. Вони менше були пов'язані з небесами, менше були пов'язані з інтуїцією і тому могли більше діяти своєї самісності. Зрозуміло, що вони помилялися, що вони робили помилки, але це були цінні помилки, бо це були їхні власні помилки. От. А жінки більше, маючи інтуїцію, більше користувалися магією, і от від цієї магії треба було відмовитися. І з цією метою дуже невеличка група людей, яка після загибелі Атлантиди була виведена, як ми вже говорили, в, в місцину, яка сьогодні називається пустиня Гобі в Монголії. З цієї пустині Гобі була виведена перша колонія, група людей, які колонізували спочатку Індію і там утворили древньоіндійську культурну епоху під керівництвом семи ріш. А друга колонія, знову ж невелика група людей під керівництвом, мабуть, одного з найбільших посвячених людства Заратустри, була виведена в, на територію сучасного Ірану. І там була заснована друга за рахунком культурно-історична епоха, яку ми називаємо древньоперсидською. Заратустрі належало навчити людей любити землю, земну працю і все, що пов'язано з землею. Це було надзвичайно необхідно з еволюційної точки зору, але з другого, з другого боку це теж несло свою небезпеку, так само, як у древньоіндійську культурну епоху була небезпека, що люди забудуть землю і попадуть в царство Люцифера, так тут була своя небезпека, що люди забудуть небо і попадуть в царство Арімана. Але від цього, що називається, були запобіжники, ну і з цього шляху не можна було звертати.
І це було нелегко зробити людей, змінити докорінно е, свідомість людей, щоб вони свої погляди звернули з неба на землю. Тому що е, люди не мали мотивації звертатися до землі. Вони, е, тобто, треба було здійснити буквально революцію в людських умах. В е, традиційній історичній науці це називається неолітична революція. Тобто, коли треба було змінити е, форми господарювання докорінно. Якщо раніше форма господарювання була така, яку ми називаємо привласнююча, тобто люди займалися мисливством, збиральництвом, рибальством, то тепер це треба було змінити на форму господарювання відтворювальну. Тобто люди мали вирощувати зерно, мали розводити худобу, займатися скотарством. І це було набагато важче, ніж раніше, тому що раніше люди, коли вони займалися цим мисливством, допустимо, чи збиральництвом, то вони для це тратили досить мало часу. Все довкола кишіло їжею, тобто багато звірів, багато риби, багато плодів, які росли в дикій природі. І людині, людина не витрачала багато часу для того, щоб, щоб знайти собі поживу. Коли ж треба було зайнятися відтворювальним господарством, це вимагало постійної тяжкої праці. Маємо на увазі, що в той час практично ще не було засобів виробництва. Тобто людина буквально самими примітивними засобами виробництва вгризалася в землю для того, щоб її якось спушити і щось там посадити. І це, і це було дуже тяжка праця, і мотивації до такої праці люди практично не мали. Це один момент, чому це було важко. Момент, але й був, була інший, інша особливість. Ми завжди говоримо на те, що світ керований. Керований світ – це означає, що людина в цьому світі не випадкова і не сама тільки живе в цьому світі, а її довкола оточують духовні ієрархи, які тримають людину в центрі своєї уваги і всі свої сили зосереджують на її розвиток. І для того, щоб от здійснити цю неолітичну революцію, духовний світ теж вніс свій, як би сказати, дуже потужний, дуже свою потужну лепту в частку в, цю, в цей розвиток тим, що він дуже сильно допомагав у плані у плані кліматичному. Тобто те, які були, яка була, які, які були, що якщо наступали засухи чи, чи хо, більш холодні періоди, тривалі холодні періоди якоїсь, якогось часу, це дуже сильно, як би сказати, напружувало людей, які жили тільки сьогоднішнім днем. І потреба в тому, щоб мати запаси їжі, ставала все більш актуальною. І це дуже сильно допомагало е, і тим людям, які вели, які вели оцю ідею, е, ідею впровадження в цивілізацію е, відтворювального господарства. Е, і це один момент. А е, другий момент, що е, Заратустра всю земну працю вивів на рівень релігійного, релігійної потреби. Тобто постало питання, він говорив про те, що все, що людина робить на землі, повинно бути одухотворене. Для того, щоб зустрітися з Богом, якого раніше в древню індійську культурну епоху люди шукали на небесах, тепер треба заглибитися в землю. Тепер треба працювати на землі, і тільки через земну працю людина може зустрітися з божественними силами, які є відображенням сил космічних, сил небесних. І це було покладено на релігійну, релігійну основу. І це мало таку е, трояку категорію. Тобто людина, пралюдина тих часів, вона сприймала небесне як красу, земне вона сприймала як силу. І про це говорив теж Заратустра. А людині належало красу і силу поєднати і зробити з цього мудрість. І релігійність Заратустри полягала в тому, що треба було одухотворити землю, і він зробив, так як би сказати, головний посил релігійний – це він відділив небо від землі. Він сказав, що в небесах існує, е, е, існує Азура Маздао, тобто сонячний Бог, який, коли прийде час, колись прийде на землю. А на землі діє його супротивник Аріман. І от завдання людей полягає в тому, щоб силу, любов, яку дає Аузура Маздао, її спускати на землю і переробляти то все негативно, що може йти від Арімана. Е, але Ця нова релігійність, ця нова ідея нового господарювання мала великий спротив. Не тільки тут вже не йшло, не йдеться про те, що люди не мали мотивації до нових ідей, а до того, що були люди, були величезні обшири народу, народів, які, які були, як би сказати, ще, які не дійшли ще до цієї ідеї, які трималися за старе. І найбільше це було пов'язано з древніми туранцями. Пратуранська цивілізація або пратуранська культурно-історична епоха, вона ще була в Атлантиді, це була четверта за рахунком культурно-історична епоха. І одне з їх досягнень цієї епохи було в тому, що пратуранці дуже сильно розвинули магію. Магічне відношення до, до всього довкола, в тому числі до природи, до сил природи, до елементарних царств природи. І в тому числі чорномагічні мали стосунки з цим усім. І саме пратуранці, ці, які вже тепер були, такі жили теж в той час на землі, тому що на землі жили різні народи, вони встали в велику опозицію до ідей Заратустри. І між Тураном і Іраном розпочалися великі війни, про які, як пише антропософсько орієнтована духовна наука, сучасна історія не знає, вона про них зовсім не згадує. І ці і війни були наскільки великі, що вони тривали не десятиліття, а століття. І ці війни полягали в тому, що е, туранці максимально упиралися всім новим ідеям, які йшли від Заратустри і від Ірану. Але е, народ іранський був дуже войовничий і, відповідно, дуже креативний. Вони винаходили нові засоби як виробництва, так зброї. Ну, звичайно, і магія тоді ще нікуди не ділася, тому що, що повністю магія не була втрачена, як було це сталося пізніше. І в кінці кінців війна між Тураном і Іраном закінчилася перемогою Ірану, і ті народи, які, можна сказати, виступали на стороні Турану, або виступали, або навіть не виступали, а мали таку саму ідеологію, вони на сьогоднішній день вже, якщо ми подивимося, у цивілізаційному аспекті виглядають як вимираючі народи. Це от народи півночі, там, які ми знаємо, або народи в Африці, це ж були і південні народи теж, які не прийняли, тобто які залишилися в епосі ще палеоліту, які залишилися в епосі ще збиральництва, мисливства і рибальства, які не перейшли на відтворювальні форми господарства.
І після того, коли сталася оця перемога, другим завданням, яке постало перед Заратустрою і ем, культурою, яку, е, яку ніс Заратустра, полягало в тому, щоб з одної сторони от перевести це ем, господарство на нові форми, а з другої сторони, щоб замінити матріархат на патріархат. І про це ми вже поговоримо в наступній зустрічі.